Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин УкрАгроДеталь. І сьогоднішньою темою нашого відео буде поршнева до тракторів ЮМЗ, МТЗ, Т-25 та інші трактори. Дуже часто нам телефонують клієнти і питають, яка ж у нас є поршнева, скільки коштує, і коли називаєш JFD, там Jubana, Rider, для людей це щось нове, і така проблема вже є 2 роки. З'явилася вона тому, що раніше люди купляли Кострому, Каму російського виробництва поршневу. Але зараз з повномасштабною війною ситуація в країні змінилася і, звісно, поршневі теж. На заміну тим поршневим зараз на ринку України є ось такі європейсько-китайські поршневі. Ми сьогодні з вами зробимо детальний огляд кожної поршневої. Я вам розповім, що їх взагалі відрізняє, яка їх комплектація і яку краще обрати. Звісно, буду вам називати ціни на ці комплекти поршневих. Розпочне цей огляд поршнева від торгової марки JFD Premium. Поршнева українська, виготовляється офіційно в Китаї. Є пломба ось така. Це якби підтвердження того, що коробка не вскривається. Але сьогодні одну з них я вам відкрию. В цих коробках поршнева постачається на 2 циліндра, тому якщо ви будете купляти поршневу, вам на циліндр весь приїде дві коробки. Щоб ви не пугалися, що вам приїхала тільки на половину двигуна поршнева. Так, мій помічник. І відкриваємо. Сертифікат. Тут у нас іде кільця поршневі. Зараз ми їх відкриємо. Далі ось такі кільця на гільзу. Вони йдуть силіконові. І сама гільза з поршнем. Ось так.
Там є палець і стопорні кільця. Ну, тобто весь набір. Трошки незручно знімати однією рукою, відкривати іншою. Ось так упаковані кільця поршневі. Написано JFD. Тобто вся поршнева збирається одним виробником. Кільця, поршень, гільза. Бренд JFD виготовляє свою продукцію на юмз, мтз, Т-25, МТЗ D260, D245, D240 і забезпечує базову надійність за мінімальну ціну. Їхнім основним плюсом є співвідношення ціни та якості, але пам'ятайте, що для техніки з великим навантаженням краще звернути увагу на бренди більш з жорсткими стандартами. Дана поршнева йде вже з фосфатованим поршнем і фосфатованою гільзою. Це покриття дає захист від швидкого зносу двигуна. І зверніть увагу ще, що поршнева йде на 5 кільця, також є варіанти і на 4 кільця. Коштує така поршнева 9800 на весь двигун. І поїхали дивитися наступну поршневу. Наступна поршнева у нас іде Jubana. Це литовська компанія, пропонує європейську якість за доступну ціну. Їхня гільзокомплект виготовляється з використанням сучасних технологій та відповідає високим стандартам надійності. Це чудовий вибір для тих, хто шукає довговічний продукт для комерційної та сільхозгосподарської техніки. І давайте відкриємо нашу поршневу, подивимося, що там. Це в нас кільця поршневі. І тут нас зустрічає гільза та поршень. Все, в коробці нічого немає. Кільця йдуть на гільзу резинові.
Палець на 38 мм. І там ще йдуть кільця пальця. Ось так виглядає поршень. Він іде теж на 5 кільця, також є на 4. Поршень іде теж фосфатований, як і гільза. Такий комплект коштує 10 800 на весь двигун. Комплектація виглядає, як на мене, більш бідніше від нашої JFD. Чомусь тут не поклали силіконові кільця, а резинові. І взагалі, якби сама поршнева упакована більш бюджетно. Але на це потрібно дивитися вже в останню чергу. Треба дивитися на те, як вона ходить. І тут я вам скажу, що спілкуючися з нашими клієнтами, я прийшов до висновку, що люди задоволені за цей короткий період часу, 2 роки, а то й більше, 2,5. У людей все працює, як у тих людей, яких там менше 10 гектар, і так у кого там більше 100-200 гектар. Тобто трактор працює в навантаженому режимі і, звісно, нормально все працює. Дивимося наступну тепер поршневу. А наступна іде Rider, це в нас Угорщина. Цей бренд, що поєднує якість і доступність. Їхні поршневі часто використовуються в тракторах середньої потужності та іншої сільхозтехніці. Цей бренд взагалі відрізняється стабільністю, якістю продукції та гарною адаптацією до європейських стандартів. І давайте відкриємо коробочку, подивимося, що там. Виглядає, мені подобається, як вона виглядає. Сучасно і набагато краще, ніж наша Jubana. Так, ось зустрічають нас кільця поршневі. Вже йдуть силіконові кільця. Так, далі. Гільза в них буває фосфатована і не фосфатована. Вона ось не фосфатована, світла, сіра. Є ще фосфатована, звісно. Так, тут пальчик у нас. Там далі кільця стопорні. І сам поршень. Поршень, до речі, фосфатований.
Теж на 5 кільця. Rider, група S. Фірма Rider заснована в 2004 році. Спочатку вона виготовляла запчастини на автомобілі і з часом перейшла на сільхозтехніку. Ще люблять люди перевіряти звук, як спускається поршень. Слухаємо. Так, ось весь комплект. Він нічим не відрізняється від тих, які були до цього. Я вам не сказав, що комплект такий коштує 11 620 гривень. Це в нас за Rider, і за Jubana 10 800. І остання на огляді у нас буде Zlotecki. Це поршнева преміум польська. Це преміальний виробник, який робить ставку на високу точність та інновації. Їхні поршневі розроблені для максимальної продуктивності двигуна. Якщо ви шукаєте надійність і довговічність для потужної техніки, ця поршнева вам стане ідеальним вибором. Сама компанія Zlotecki була заснована в 1970 році Леоном Злотецьким. І спочатку вона представляла собі невеличку майстерню по запчастинам до мотоциклів, а вже потім почали виготовляти до сільхозтехніки. Тому я вважаю, що в них є досвід, як правильно і хорошо робити поршневу на сільхозтехніку, друзі. Упаковкою зверніть увагу, що на коробці є пломба. Ми її теж сьогодні приберемо для того, щоб відкрити коробочку. А взагалі, якби на це, потрібно звернути увагу теж. Кільця до гільзи силіконові. Ось так. Укомплектовані кільця поршневі. І там до пальця. Все запаковано в їхній маркерованій коробці, целофані, палець і поршень.
Це, напевно, що дата виготовлення 23 рік, 31, а який місяць не вказано. На 5 кілець, також є модифікація і на 4, фосфатована гільза, поршень. Ці поршневі є на D240, D65, це ось вона. І є ще на D260, D240, Євро 1, Євро 2, Євро 0. Тобто серія їхніх поршневих дуже широка. І дана поршнева коштує 14 200. Сама дорога із всіх, що я вам сьогодні показував. І так, JFD, Jubana, Rider, Zlotecki. Кожен з цих брендів має свої переваги. Я вам раджу обирати те, що найкраще відповідає вашим задачам і бюджету. Адже якісна, хороша поршнева – це запорука довгої служби вашого трактора. Тому, друзі, на цьому у мене сьогодні все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео, ставте, звісно, лайк цьому відео. І до нових зустрічей!